Закінчився чемпіонат України з футболу. Турнірна таблиця набула остаточного вигляду. І тепер terrikon крапка ком підбиває підсумки змагання, що відбулося всупереч усьому. Зрештою, перевага чемпіона донецького «Шахтаря» над найближчим конкурентом Дніпром-один склала п'ять очок. Це багато з огляду на те, що довгий час ці команди йшли в щільному контакті, а Дніпро-один навіть лідирував. Але гірники продемонстрували могутній фініш. У другому колі виграли всі матчі, крім трьох, завершених внічию. Ну і поразка від Ворскли. Цей результат уже нічого не вирішував. Але, до речі, за кількістю перемог у другому колі чемпіона перевершила «Зоря». Вона виграла тринадцять із п'ятнадцяти матчів, що мало не дало їй путівку до кваліфікації Ліги чемпіонів. У результаті, борючись спочатку лише за зону єврокубків, луганці згодом стали претендувати на медалі, достроково відчепили від бронзи динамівців, а на фініші ледь не дотягнулися до срібла. Для «Динамо» сезон вийшов катастрофічним, але, як не дивно, не найгіршим в українській історії. Ще більш провально столичний клуб виступив у сезоні дві тисячі тринадцять чотирнадцять. Тоді на його рахунку після двадцяти восьми турів було п'ятдесят три очки, шістнадцять перемог, п'ять нічиїх, сім поразок. Нинішні показники «Динамо» – шістдесят очок, вісімнадцять перемог, шість нічиїх, шість поразок. На тлі інших команд за деякими показниками кияни виглядають цілком гідно. Наприклад, за пропущеними голами двадцять п'ять поступаються лише чемпіону – двадцять один. Але зовсім невиправдані втрати очок, нічия з Рухом, поразка від Інгульця тощо призвели до того місця, яке ми бачимо в таблиці. У П Л залишають «Металіст» та Львів, обидва достроково. Виступ Львова просто жах, свого роду дзеркало Зорі. У другому колі чотирнадцять поразок у п'ятнадцяти матчах, причому тринадцять поспіль. Результативність у містян похмура – вісімнадцять голів у тридцяти матчах, тобто в середньому вони майже половину ігор проводили без взяття воріт суперників. У підсумку Львів – найменш результативна команда чемпіонату з найменшою кількістю перемог – три. І лише в одному він може втішатися. За пропущеними голами «Металіст» виступив ще гірше – п'ятдесят вісім проти п'ятдесяти двох. Найбільш миролюбними командами виявилися «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять і «Олександрія», які зіграли в нічию майже в половині матчів у чотирнадцяти. Щоправда, дійшли вони цього результату по-різному. Якщо у харків'ян нічиї плавно розкидані по всьому сезону від першого туру до останнього, то Олександрія спочатку нічим таким не відрізнялася. Але всередині сезону видала дивовижну серію з восьми нічиїх у дев'яти матчах, причому у трьох останніх нуль нуль.
Це містично збіглося з приходом нового тренера Руслана Ротаня. При ньому за все друге коло Олександрія здобула лише три перемоги, але й програла лише тричі. Чемпіонат, що завершився, не вийшов особо результативним. Всього п'ятсот вісімдесят сім голів у двохсот сорока матчах. Середня результативність два сорок чотири голи за матч. Це найгірший показник із сезону дві тисячі сімнадцять вісімнадцять, тоді було два і три. Цікаво, що в такій першості мало не був побитий рекорд з найбільшої кількості голів в одному окремо взятому чемпіонаті – двадцять п'ять голів у сезоні дві тисячі дванадцять тринадцять від Генріха Мхітаряна. Артем Довбик впевнено йшов на перевищення цього результату, але в останніх трьох турах забити не зміг. Зрештою, рекорд встояв. Найрезультативнішим матчем чемпіонату стала неймовірна нічия п'ять п'ять Металіста та Вереса. Це повторення найвищого здобутку в історії чемпіонатів України за найбільшої кількості голів в одному окремо взятому матчі. А найбільшу перемогу здобув «Шахтар» сім нуль над «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Причому остаточний рахунок було встановлено вже на шістдесят шостій хвилині, і надалі гірники цілком могли довести його до двозначного, але не схотіли. Найпопулярнішим рахунком чемпіонату став один нуль. Його фіксували майже у кожному четвертому матчі – двадцять три і чотири відсотка від загальної кількості матчів. Але на другому місці за зустрічаємостю не нуль нуль або один один, як можна було б розраховувати, маючи на увазі загальну низьку результативність чемпіонату. Ні, другим іде рахунок два один, тринадцять і чотири відсотка. Ще цікавіше, що далі розгромний рахунок три нуль, рівно десять відсотків. Він переплюнув малорезультативні нічиї один один, дев'ять і шість відсотків випадків та нуль нуль, вісім і вісім відсотків. Ми вже казали, що найкращим бомбардиром чемпіонату став Артем Довбик із двадцятьма чотирма голами. Але треба мати на увазі, що вісім із них він провів із одинадцятиметрової позначки. Тому не меншої поваги гідні результати Назарія Русина із «Зорі» та Віталія Буяльського з «Динамо». Забивали вони менше – тринадцять та дванадцять відповідно, але всі ці голи були проведені з гри. Кращий коефіцієнт непробиваємості серед воротарів У П Л, якщо брати тих, хто провів не менше десяти матчів, у підсумку у Анатолія Трубіна. Він виходив на поле двадцять вісім разів, пропустив вісімнадцять м'ячів, у середньому нуль шістдесят чотири.
Найближчий конкурент Олексій Паламарчук з Інгульця нуль сімдесят один, дванадцять пропущених м'ячів у сімнадцяти матчах. Найбільше голів пропустив Богдан Когут з Вереса сорок три, але за середніми показниками попереду чи позаду всіх Данило Єрмолов з Металіста двадцять вісім голів у тринадцяти матчах, у середньому два і п'ятнадцять.
Terrikon крапка ком – твій путівник у світі спорту. Усі топ-чемпіонати та важливі поєдинки, актуальні новини та ексклюзивні інтерв'ю. Читай террикон крапка ком, щоб знати про спорт усе.